Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Лівий вінгер «Динамо Загреб» Лукас Загора продовжить кар'єру в складі «Шахтаря». За інформацією джерела, український клуб підпише вісімнадцятирічного хорвата. Деталі трансферу поки що невідомі. Загора – вихованець «Динамо три». Його контракт з клубом розрахований до червня. Першу половину поточного сезону півзахисник провів на правах оренди за Дубраву з другого дивізіону Хорватії. При цьому забив два голи в п'ятнадцяти матчах. Центральний нападник Ювентуса Душан Влахович може покинути команду, повідомляє Ніколо Скіра. За даними джерела, італійський клуб готовий продати Душана наприкінці сезону. Він не є центральним гравцем у проєкті Ювентуса та головного тренера Тіаго Моти. Чинний контракт двадцятип'ятирічного серба розрахований до тридцятого червня двадцять шостого року. Влахович грає за Ювентус з січня дві тисячі двадцять другого року, коли перейшов з Фіорентини за вісімдесят три з половиною мільйона євро. «Динамо» оголосило про продовження контракту з лівим захисником Владиславом Дубінчаком. Нова угода розрахована до літа дві тисячі двадцять восьмого року. двадцятишестирічний українець – вихованець «Динамо». Протягом кар'єри грав в оренді за київський «Арсенал», «Карпати» та «Дніпро один». За основну команду «Динамо» Дубінчак забив один гол та віддав сім асистів у сімдесяти чотирьох матчах. Манчестер Сіті програв на виїзді Лейтон Орієнт у четвертому раунді Кубка Англії. Центральний півзахисник містян Ніко Гонсалес дебютував за клуб. Він вийшов у стартовому складі, але отримав травму і був замінений на двадцять другій хвилині. Ман Сіті придбав Гонсалеса у Порту за шістдесят мільйонів євро. Цього сезону він відзначився семи голами та п'ятью асистами у двадцяти дев'яти матчах. Вінгер П С Ж Хвіча Кварацхелія забив перший гол у складі команди. Грузин відзначився у матчі двадцять першого туру Ліги один проти Монако. Він забив на п'ятдесят четвертій хвилині. Для Хвічі це був четвертий матч у всіх турнірах у складі П С Ж. У його активі один гол та один результативний пас. Магвайр забив вирішальний гол Лестеру з офсайда. Матч проходив без ВАР. У матчі четвертого раунду Кубка Англії Манчестер Юнайтед переміг Лестер з рахунком два один. Вирішальний гол на дев'яностій плюс третій хвилині забив Гаррі Магвайр. Він забивав з положення поза грою, але взяття воріт не було скасоване. На цій стадії Кубка Англії не застосовується ВАР. Хусанов забив дебютний гол за Ман-Сіті у другому матчі за команду Гвардіоли. Центральний захисник Ман-Сіті Хусанов зрівняв рахунок у матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубка Англії проти Лейтон Орієнт. двадцятирічний узбек відзначився на п'ятдесят шостій хвилині. Він підставив ногу під м'яч після дальнього удару Ріко Льюїса. Для Хусанова це дебютний гол у складі Манчестер Сіті. До цього матчу він лише один раз виходив у складі містян. У січні Манчестер Сіті заплатив Лансу за центрбека сорок мільйонів євро. дев'ятнадцятирічний центральний захисник Дієго Аройо перейшов у Шахтар, повідомляє телеграм-канал донецького клубу. Контракт футболіста з Шахтарем розрахований до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять дев'ятого року. За попередніми даними, сума трансферу складає один мільйон доларів. Крім того, Болівар збереже відсоток економічних прав на гравця. Таким чином, команда отримає відсоток від його майбутнього продажу. Аройо провів три матчі за Болівар і зробив один асист.
Вінгер Реала Вінісіус Жуніор відмовився від пропозиції продовжити контракт, повідомляє The Athletic. За даними джерела, зустріч сторін за ініціативою Реала відбулась на клубній базі. Йому запропонували зарплату п'ятнадцять мільйонів євро чистими на рік. Очікується, що перемовини продовжаться. Поточна угода двадцятичотирирічного гравця діє до дві тисячі двадцять сьомого року. Вінісіус у команді з дві тисячі вісімнадцятого. Він перейшов з Фламенгу за сорок п'ять мільйонів євро. Форвард Баварії Гаррі Кейн може в майбутньому повернутись в чемпіонат Англії. Англієць прагне побити рекорд Ширера за кількістю голів в А П Л. Наразі Кейн має двісті тринадцять забитих м'ячів, а Ширер двісті шістдесят. Попри це, Гаррі не розглядатиме перехід до іншого лондонського клубу, окрім Тоттенгема, тому він не перейде в Арсенал або Челсі. Своєю чергою, власник Манчестер Юнайтед Джим Реткліф хотів придбати Кейна ще в дві тисячі двадцять третьому і досі є його великим шанувальником. Кейн приєднався до Баварії з Тоттенгема влітку дві тисячі двадцять третього за сімдесят дев'ять мільйонів фунтів. Центральний півзахисник Шахтаря Артем Бондаренко знаходиться у сфері інтересів Трабзонспора. За інформацією джерела, турецький клуб розглядає двадцятичотирирічного українця як варіант для підсилення півзахисту після того, як не вдалося підписати хавбека «Динамо» Миколу Шапаренка та Крістіана Еріксена з Манчестер Юнайтед. Технічний директор Трабзонспора вже схвалив перехід Бондаренка. Переговори мають розпочатися найближчими днями. Зазначається, що керівництво турецького клубу залишилося у хороших відносинах з Шахтарем після трансферів Данила Сікана та Олександра Зубкова. Мексиканський Монтерей оголосив про підписання іспанського захисника Серхіо Рамоса. Іспанець підписав із клубом однорічний контракт. Серхіо взяв дев'яносто третій номер на честь гола, забитого на дев'яносто третій хвилині у фіналі Ліги чемпіонів у чотирнадцятому році з Атлетіко. Рамос приєднався до Монтерея на правах вільного агента. Влітку центрбек покинув Севілью та з того часу перебував без клубу. За даними інсайдера Ніколо Скіри, зарплатня іспанця у новій команді становитиме близько чотирьох мільйонів євро на рік, плюс бонуси. Термін дії контракту становитиме один рік. Український півзахисник Віктор Коваленко може повернутися в Емполі. Італійський клуб зробив офіційну пропозицію українцю, яким також цікавляться турецькі команди. Емполі посідає шістнадцяте місце в турнірній таблиці серії А після двадцяти трьох турів. Відрив від зони виліту складає одне очко. Коваленко минулого літа достроково покинув Аталанту, розірвавши контракт. Попередній сезон хавбек провів на правах оренди саме у складі Емполі. Вінгер Аласан Гіраджанг стане новачком Руха. Деталі трансферу поки що невідомі. двадцятирічний гамбієць знаходиться у розташуванні Руха. Гіраджанг вразив головного тренера Руха Віталія Пономарьова своєю формою. Найближчим часом буде оголошено про його підписання. Півзахисник у поточному сезоні словацького Желізярна забив шість голів та віддав два асисти в вісімнадцяти матчах. УЄФА розглядає можливість скасування додаткового часу в плей-офф Ліги чемпіонів, пише The Guardian. Організація вважає, що це призведе до зменшення кількості зіграних хвилин топ-клубами. Окрім цього, ця модифікація може облегшити сезон для команд, які проходять єврокубкові кваліфікаційні етапи. Попри це, зміна до дві тисячі двадцять сьомого є малоймовірною, адже телевізійні права до того періоду вже продані. Своєю чергою, мовники теж бачать у цьому перевагу, адже їм легше буде планувати свій розклад.
Мудрика дискваліфікують у випадку, якщо проба Б буде чистою. Якщо проба Б підтвердить вживання допінгу, Мудрик зможе висловити свою позицію перед ухваленням рішення. Якщо йому повірять, то він все одно понесе особисту відповідальність за все, що потрапляє в його організм, незалежно від наміру. Якщо ж спортсмен не доведе, що він вживав допінг несвідомо, а проба Б буде чистою, стандартним покаранням є чотирирічна дискваліфікація. У випадку, якщо проба Б виявиться негативною, тимчасове відсторонення можуть скасувати без подальших санкцій. Однак Футбольна асоціація Англії може дискваліфікувати Мудрика, лише беручи до уваги результат проби А, але не на два-чотири роки. Саудівські фанати вражені першими матчами Бущана. У кожному з них він показав дуже непогану гру. Дебютний матч Георгія Бущана був проти команди Аль-Етіфак. Його команда програла з рахунком один три. Наступний матч був більш успішним. Впевнена перемога з рахунком п'ять один. Георгій провів на полі всі дев'яносто хвилин та пропустив лише один раз. У першому таймі в його ворота був призначений пенальті, але гравець суперника влучив у стійку. Бущан за весь матч зробив вісім сейвів і став одним із найкращих гравців поєдинку. Фанати Аль-Шабаба зійшлись на думці, що їм пощастило з новим голкіпером. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал, а також не забувайте про дзвоник. Побачимось!